В намаганні прорвати позиції ЗСУ під Покровськом окупанти залучили безліч одиниць штурмової техніки, серед якої були танки та бронетранспортери з десантом. Водночас ворог врахував ймовірність мінування шляху до українських позицій. Саме тому машина на чолі колони окупаційних військ була обладнана колійним мінним тралом. Та завдяки своєчасному виявленню ворожої колони військові змогли підготуватися до її знищення. Безпосередньо ураження техніки окупантів відбувалося комбінованими ударами артилерії та FPV-дронів. Спочатку артилерія завдавала основних ударів, а FPV-дрони добивали пошкоджену техніку. А у ході бою військовим вдалося уразити та знищити більшість одиниць ворожої техніки, що зупинило наступ ворога. Разом із тим з'явилася інформація про підготовку організованого відступу ЗСУ із Серебрянського лісництва, що на Луганщині. Цей укріпрайон оборонявся протягом кількох років, проте зараз ситуація змінилася. Військові оглядачі зазначають, що втрата плацдармів на східному березі Жеребця та Білогорівських висот суттєво ускладнила оборону.